Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Вчора не виходила в ефір, трохи погано себе почувала. А сьогодні, щоб не провокувати ту хворобу, а повністю з нею справитися, вирішила декілька днів. У нас холодно, і вирішила не їхати на море, не дихати отим холодним повітрям, але слово, так хочу поділитися словом, тому вийшла в наше шкільне подвір'я. Воно вчора тут було таке гомінке, вчора було так багато тут машин, людей, квітів. Вчора було справжнє свято. Тож, хоч і пізно, як кажуть, краще пізно, чим ніколи, я всіх-всіх жінок, сестер вітаю із тим світлим святом, 8 березня. І, знаєте, йшла сюди в цей двір і думаю, прямо те, що потрібно. Не лякайтеся, це нічого ніхто не стріляє, це працюють. <laughs> Слава Богу, ми вже відрізняємо, де який у нас бахкіт, але, на превеликий жаль, уже на них реагуємо. Раніше зовсім не реагували. Там собі, що там перегружають в порту, чи де ще, ми собі спокійні. А зараз трішечки звертаємо на це увагу. Але мине і це не завжди так буде. Тож, чому? Тому що в нашому садку дуже багато берізок. І взагалі мені так подобається, як названі українські місяці, вони всі з якимось змістом. Березень, тому що в березні починається сокорух. І оці берізки можуть подарувати сік. Але якщо ти будеш зловживати тим соком, то та берізка може засохнути. Кожна з нас тендітна, незважаючи на те, скільки в нас кілограмів, Господь на нас дивиться, на нас дивиться, сестри, і каже: до чого ж гарні, до чого ж класні, до чого ж хороші. Він отак на нас дивиться, на кожну з нас, на кожну з нас. Але потрібно пам'ятати і нам, і ті, хто навколо нас, що якщо з нас багато пити соку, то, на превеликий жаль, дерево може засохнути. Не потрібно зловживати тією добротою, тими всіми благословіннями, які ви отримуєте від жінок, від сестер, від дочок. А потрібно інколи казати їм стоп і дати час відпочити. Кожному потрібен час відпочити.
8 березня чомусь в останнім часом в церквах почало мати якийсь негатив. І деякі пастира собі дозволяють казати, що це таке свято, негативне свято, його не можна святкувати, тому що там хтось там його впровадив. Знаєте, послухавши раз, другий, третій раз отакі вислови, у мене було таке дуже-дуже велике натхнення записати цей ролик всупротив тим словам, які кажуть ті брати. Але вчора не вдалося, тож буде сьогодні. В Біблії записані такі слова: «Забуває заднє, ми простираємося вперед». Господь сказав: «Залиште те все, що було тоді, і йдіть вперед за мною». Господь сказав: «Благодаттю ви спасені». Благодаттю, це не за наші діла, не за наші заслуги, а благодаттю по Його великій любові і по великій милості. Що поганого в цьому дні? Знаєте, нічого. Вчора тут було багато батьків, багато дітей, багато квітів. Вони майже всі, навіть, знаєте, хочу сказати, от зараз всі йшли і несли ті букетики, ті цукерки, вони це несли від серця. Вони хотіли привітати своїх вчителів, розуміючи, що зараз, в ці важкі воєнні часи, коли ми біжимо з цими дітьми в бомбосховище, коли ми потім їх заспокоїмо, коли ми, незважаючи на те все, що летить, гудить, ми все рівно продовжуємо навчання, батьки розуміють це. І вони вдячні. І вони принесли ці квіти, ці цукерки. Що вони поганого зробили? Діти привітали вчителів, сини привітали мам, батьки привітали один одного. Всі жінки були охвачені привітанням. Я вчора слухала пастора з Львівщини, який теж записав ролик і вітав сестер, і дякував сестрам за їхню працю. За їхню працю. Оце правильний вибір. Вони побачили, і що сестри скільки працюють, і привітав їх. Хіба це погано? Хіба це погано? В кожне дійство, в кожну свою працю ми повинні вкладати якийсь зміст. В якийсь зміст. І якщо 8 березня, ми пам'ятаємо, вчора з сестрами говорили на молитві, що ми ще, ті діти, які ще з Радянського Союзу, ми на 8 березня в школі завжди робили якийсь подаруночок мамі. Шили якісь там подушечки, вирізали якісь там квіточки. Ми робили подарунок мамі. І нам це було дуже-дуже важливо. Знаєте, діти не змінилися. Діти залюбки, в них не все виходило. Але ми позавчора намагалися зробити ті Листівочки, матуся, щоб було гарно. І вони це хочуть робити. Їм це дорого. В кого не получалося, вони приходили, казали: "Допоможіть", бо хочуть, щоб вона була, оця листівочка, красива. Як могли, підписували. Це було для них дорогоцінне. Це було для них дорогоцінно. І сказати, що це свято, це якесь ідолопоклонство, яке? Яке? Бо там Клара Цеткін чи хтось там запровадив це свято. І що? Дякуємо її за те, що було впроваджене це свято. Але в нашому святі немає жодної Клари Цеткін. В нашому святі є милі, тендітні, гарні жіночки, дівчатка, яким ми хочемо сказати дякую. Дякую за працю, дякую за любов, дякую за ласку, дякую за те, що ви є в цьому світі і ви прикрашаєте цей світ. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Мені так подобається, що оце свято, жіноче свято, жіноче свято, розумієте? Жіноче свято, воно саме в березні, коли природа оживає, коли оці берізки починають видавати свій сік. Це початок весни. Єву, першу жінку, Господь назвав Євою, тому що він сказав: "Ти будеш матір'ю всіх живучих, ті, хто будуть жити". Алілуя! Господь дав жінкам оцю можливість народжувати дітей. Це таке благословіння, це таке благословіння. Навіть серед муки, навіть серед отих 9 місяців, через коли дитина народжується на світ, то ти, як каже моя подружка, це болячка-забувачка. Ти забуваєш все, і ти дивишся на те дитя, і в тебе уже очі наповнені сльозьми не від отієї болі, а від радощі, тому що дитина народилася в світ, тому що знову життя, знову життя. Да, зараз в Україні впроваджується День матері, але, знаєте, на превеликий жаль, не всі жінки можуть бути матерями. І що? У них забрати цей день подяки, щоб їм принесли квіти, щоб їм подарували щось, хай щось невеличке, але приємно ж, приємно, якщо від серця. Да, ми будемо в травні шанувати матерів і будемо їм співати пісні, але в цей день можна сказати подяку усім, навіть ті, хто не були матерями, навіть ті, кому, ну, чомусь так не вийшло в цьому житті. Але вона жінка, вона працює, вона прекрасна, вона в очах Божих дорогоцінна, дорогоцінна перлина. Тож, давайте не будемо дуже бути такими, знаєте, завумними, а будемо Просто жити в мирі і дякувати Господу за кожну жінку, яка трапляється на вашому шляху. Якщо бути такими відвертими, то б, звичайно, Новий рік отого Діда Мороза, Санта-Клауса, я б уже прибрала. Да. І це вже кажу неодноразово. І навіть коли ми кажемо і святкують в нашій місцевості, дуже святкують свято Миколая, я не проти Миколая, я навпаки вдячна йому, що він був такою щирою людиною. Але послухайте, знову таки мотив. Якщо прийшло свято Миколая і батьки купили дитині подарунок, то вони можуть взяти той подарунок, прийти до дитини, подарувати і не сказати, що це тобі святий Миколай приніс, тому що це обман, розумієте? Це обман. А сказати, що, розумієш, жив колись на світі святий Миколай. Він такий був добрий, він роздавав своє імення бідним людям, він допомагав їм. І ми, згадуючи отого доброго Миколая, сьогодні теж хочемо подарувати тобі подарунок. І подарувати дитині, і все, і нічого страшного. І свято ви вшанували, якщо ви його шануєте, і Миколая згадали, і дитину попестили, і дали подарунок. І нема ніякого обману. І все класно, і святкуйте собі цього святого Миколая, якщо у вас є така потреба. Але повинен бути мотив. Повинен бути правильний мотив і ніякого обману. На Новий рік ви хочете поздоровити близьких. Поздоровляємо, бажаємо, щоб слідуючий рік був кращий, ніж торік. Але ніякого Діда Мороза. Хай буде це від ваших рук. Хай діти розуміють, що це ви їм даруєте подарунки. А 8 березня, послухайте, ніякого лукавства. Всі дивляться один одному в очі, всі дарують від себе ці подарунки, не від якогось там березня, а від себе. І ти розумієш, оцей подарунок принесла ця дитина, а оця листівочка прийшла від оцього сина. І ти радієш, ти радієш кожному поздоровленню, тому що тобі бажають добра, тому що тобі бажають добра. Тож я кожній із вас теж бажаю добра, кожній із вас теж бажаю миру. І заспіваю невеличку пісню благословіння. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою милістю, нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою милістю, нехай покриє, дасть мир тобі.
Алілуя! Слава Богу! В числах в 6 розділі, в 24, 26 вірш. Хай ці слова благословення будуть сьогодні кожній з вас, сестри мої любі. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне до тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. І хай дасть тобі мир. А в Івана в 14 розділі, 27 віршові записані такі рядки благословіння. «Зоставляю вам мир, каже Господь Ісус. Він зоставляє нам мир. Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, а не лякається». Алілуя! Слава Господу! В Ісаї 41 розділі, 10 вірш. Господь закликає кожну з нас, кожну з нас. Не бійся, бо я з тобою. Не озирайся, не озирайся, бо я Бог твій. Я зміцнюю тебе і допоможу тобі правицею правди своєї. Тебе я підтримаю. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ось такі рядки сьогодні Господь дарує нам. Ось такі рядки благословіння хай будуть для кожної з нас, на збудування, на підкріплення. Господь кожній з нас дає мир, дає спокій. Тож давайте будемо обирати Господа, будемо йти за Ним, будемо дивитися на Нього, будемо знаходитися в Його люблячих руках якомога довше, щоб із нашої піщинки Господь зміг сформувати оту дорогоцінну перлинку, яка буде йти і прикрашати цей світ, яка буде благословінням для багатьох, яка буде нести це світло в темряву, не боячись. Чому? Тому що Господь з нею, тому що Господь підкріплює, тому що Господь дає сили, здолавши всі перешкоди, які трапляються, на превеликий жаль, на нашому шляху. Але знаєте, проходячи оті долини смертної тіні, ми стаємо більше вдячні Господу. Ми розуміємо, що Господь допомагає нам здолати ті чи інші труднощі. Алілуя! Слава Господу! Ще наостанок розповім одне свідчення. Вчора сестричка поділилася, думаю, вона буде не проти. В неї є онучок, і вона з цим онучком виїхала за кордон.
в Німеччину. І от онук там зберіг якісь декілька єврів і вирішив купити бабусі на 8 березня квіти. І от він пішов до магазину, але щось побачив букет, він йому сподобався, але скільки конкретно коштує той букет, він не міг зрозуміти. Потім рахував свої гроші і розуміє, що у нього все ж таки, він так думає, на той букет не вистачає. І от іде жінка, розумієте, зразу. От він стоїть, рахує гроші біля отих квітів. Іде німка і питає його, він же трохи там може говорити на німецькій, що не вистачає грошей на квіти. Ну, і він каже, да, хотів купити бабусі квіти, але тут не вистачає. Вона відкриває свого гаманця і дає йому недостаючу суму. Там 2 з чим-то євро вона йому дає. Він подякував, взяв от той букет і пішов на касу. Але коли він прийшов на касу і касир уже пробив чек, то виявляється, що ті квіти коштували ще дорожчі. Ще вони коштували і ще потрібно було зо 3 євро. І він, ну що, хлопчик, він каже, в мене немає, все, тоді ну, відміняйте покупку. А ззаді стояла ще одна жінка. І вона, побачивши цю ситуацію, зрозумівши, що дитина комусь купує на подарунок 8 березня, сказала касиру, не потрібно, я заплачу, доплачу, з мене візьмете ті кошти, яких не вистачало хлопчикові. І от він з вдячним серцем, з радістю в серці іде додому і дарує бабусі шикарний букет. І розповідає: бабуся, щоб ти знала, як сьогодні я його купував. Хіба це не диво? Хіба це не диво, яке створив Господь? Яке створив Господь? І якби він був проти того свята, то б чи було отаке диво в житті того хлопчика, в житті бабусі? І це було підкріпленням для хлопчика. В нього зростала віра, що Господь не залише. І якщо ви маєте зробити добре діло, Він обов'язково допоможе. Відкриє свої потоки благодаті і наповнить ваші руки правильними средствами, щоб у вас все вийшло, щоб у вас було все в достатку. Алілуя! Слава Богу! Хай цей день буде наповнений миром і радістю. Хай цей день буде, знаєте, як ще залишається в наших очах, на наших вустах Оця подяка за вчорашній день, за ото море квітів. А якщо у вас їх не було, не засмучуйтесь, вони обов'язково колись будуть. Потрібно тільки вірити, і квіти до вас прийдуть. Хай приходить радість, хай приходить благодать, хай приходить мир, хай приходить спокій, хай вас оточують люди, які вдячні, вдячні за вашу працю, вдячні за вашу любов, вдячні за те, що ви просто є поруч в ім'я Ісуса Христа. Хай вдячними людьми наповнюється наше життя. І ми також, дай Боже, щоб були завжди вдячними. Хай допомагає нам Господь. Амінь.